Гаї Ростоцькі – мальовниче село, що розкинулось на заході Полісся в Зборівському районі Тернопільської області. Перша писемна згадка про нього датована тисяча сімсот вісімдесят п'ятим роком. Тут неймовірно казкові сади, безліч доріг та стежинок, які ведуть до ошатних осель, в одній з котрих проживали привітні та щирі люди. Це родина шанованого господаря Григорія Покиданця і господині пані Єви з шляхетного роду Лакоцьких. Їхня хатина була наповнена радістю та сміхом двох діток. Та невдовзі батьки очікували народження третьої дитини. Теплого осіннього дня, шостого жовтня, на світ Божий появився хлопчик. Нарікли його на честь архистратига Михаїлом. Як і кожна тернопільська родина, родина покиданців була прикладом християнського виховання. Родині патріотів змалку прививала щира любов до Бога та батьківщини. Дітки Іван, Стефанія та Михайло росли хоробрими та незламними, тому не корилися ленінським постулатам, а пошепки просили в Бога світлого майбутнього для країни, соборності, незалежності в каплиці Пресвятої Марії. Особливо любили дітлахи приходити до діда, послухати оповідки про те, що колись давно через їхні поля і села проходила Божа Матір. «Діду, а що то за образ біля Миколая Чудотворця? Який то святий?» – запитував маленький Михайлик. То не святий, дитино, то великий чоловік був, Кобзар називався. І на пам'ять розказував дітям вірші Шевченка. І уявляв малий Михайло зацвілі червоні ружі, це дівоче життя. Одна червона і друга чорна, що сплелися стеблами її кохання зі зрадливим москалем. А он той бутон між ними – це їхнє дитятко. Довгими зимовими вечорами мама Єва разом з донькою вишивали образи, рушники. Довго роздивлявся малий Михайлик казкові узори, дуже любив їх змальовувати. А мати вишивала рушники думками й українськими піснями, і слалися дорогами нитки, і йшли по цих дорогах дні за днями. Так день за днем минало дитинство Михайла. Хлопець неодноразово запитував себе, чим би він хотів займатися у житті. Важко було думати про майбутнє, оскільки не відчув він ще свого покликання.
Проте Всевишній не забував про нього і продовжував вести вірною стежиною. Одного дня до школи прийшла молода вчителька фізики з Харківського університету, яка створила танцювальний гурток. Так, завіса розкрита, танець, рухи, хореографія, нові заморські слова, батман, жете, фуїте. Перед хлопцем відкрилися нові горизонти. Михайло танцював в ансамблі аж до десятого класу, хотів бути артистом, але батьки скептично ставилися до мрії, потрібно обирати професію. І Михайло уже студент географічного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка. Ну і, звичайно, паралельно втілює свої мрії. Танцює в студентському ансамблі «Черемош» тайкома від батьків відвідує хореографічні курси при Львівському оперному театрі. А згодом Михайло – соліст ансамбля «Галичина». І дні летять. Згодом граціозний, із гордою поставою та енергійною ходою, Михайло вже молодий вчитель географії в столиці Гуцульщини, селищі Верховина. Хто одного разу зв'язав свою долю з танцем, залишиться танцюристом назавжди. І юнак створює танцювальний колектив у серці Карпатських гір, де живуть талановиті творчі гуцули. Ходять легенди, що то самі мольфари прикликали рівно п'ятдесят років назад свої краї відомого грузинського режисера Сергія Параджанова. Він знімає фільм «Тіні забутих предків», куди запрошує Михайла із колективом для зйомки у танцювальних сценах. Найбільшим відкриттям для молодого хореографа був відомий актор Іван Миколайчук. Михайло особливу увагу звернув, як він танцював. Все тіло його рухалося в гуцульському ритмі так природньо до захоплення. Він танцював не як професіонал, а танцем керував вогонь, що горів у крові буковинця Миколайчука. Люди цьому вчаться ціле життя. Послухайте, що згадує наш вчитель про давній період зйомку фільму. Параджанов, великий режисер із світовим іменем, любив, коли знімальна група разом збиралася на гуцульський обід, де їли дерев'яними ложками із однієї великої миски і пили з однієї чарки. Був дуже щирим, а коли починалася зйомка, то Параджанова боялися усі. Він як сказав, то так і мало бути. Пам'ятаю, як він трепетно, наче золоту реліквію, брав у руки кожну вишиту сорочку, кожний гуцульський костюм, якими увіковічував свій фільм. Усе було справжнє, народне, тому і кінорозповідь про гуцулів стала шедевром. Саме Параджанов відкрив Михайлові безцінні скарби народного мистецтва. А дні летять.
Серце молодого, неодруженого танцюриста не одна гуцулка мріяла приворожити. Та відкрив він його чарівній буковинській красуні Марічці, яка приїхала до Верховини із Бердянська, де навчалася на медсестру. Мусінька моя, моя любове, кохання було палким і закружляло весілля у білому вельоні травня. Настояні щастям лилися у душі меди, і більшої ніжності досі в житті ще не знав я, і щиро радів, що моя ти тепер назавжди. Молоде подружжя переїхало на Бойківщину, до містечка Калуш. Михайло вчителює в Калуській школі номер п'ять, викладає географію. Як бачите, юнак не занедбав жодного таланту в собі, що подарував йому Бог. І як подяку за це у двадцять вісім років Господь кладе до рук Михайла голку та нитку. Перший урок від дружини Марійки. Один хрестик, другий і... Згадують учні. Коли Михайло Григорович працював у нас в п'ятій школі вчителем географії, то настільки був занурений в свої вишиванки, що на уроках його практично не було. Викликав до дошки відповідати когось, а сам, сам малював узори. Учень повністю відповів, а Покиданець каже: «Так, далі». Він був занурений у мистецтво з головою, а географія була так, аби на хліб насущний заробити. В Калуші, окрім народження етнографічного музею і нового дитячого танцювального колективу, ще один вінець кохання молодого подружжя, народження двох славних дітей, донечки Наталії та синочка Олега. Родина, родина, від батька до сина. І вже родина покиданців, певно, то все прізвище підказує, покидати, мандрувати, переїжджає на Буковину, батьківщину дружини. Дні летять. І донька Наталія вже стає на весільний рушник, а згодом і Олег знаходить свою долю із Людмилою, і сім'я стає багатшою. А ось вже дідусь тішиться погодками Анітою і Сашком, ідуть до першого класу, а в скорому часі народжується найменша Аліса, шибениця і пустьоха. Донька Наталія, хоч має вже інше прізвище, але знову покидає. Покидає тата і маму і вирушає до далекої Канади, де синочок Олександр закінчує коледж, і сьогодні він студент університету в місті Торонто, де вивчає економіку і право.
Виростають діти, внуки підростають. Аніта є студенткою п'ятого курсу англійської філології Чернівецького університету імені Федьковича. І мала Аліса вже старанна учениця восьмого класу гімназії номер чотири. Родина Покиданців пустила міцне коріння на Буковині, де пан Михайло стає вірним прихожанином церкви Успіння Пресвятої Богородиці. А також Михайло Григоровича шанує і любить весь педагогічний колектив гімназії номер чотири, де він працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року викладачем хореографії, і де створив єдиний на Буковині етнографічний шкільний музей і дитячу любов до танцю, до українського костюму втілює в танцювальному колективі «Вітерець». Це плоди його постійної праці. Адже кажуть, що справжні митці-вишивальники ніколи не сплять. Їм навіть уві сні сняться візерунки. Це взори до нових ідей, нових задумів, нових творів.